І всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми будемо продовжувати грати в FNAF Security Breach. Що ж, зараз ми будемо заходити в саму гру, бо сьогодні я планую зробити два ролика. Один про FNAF, а другий про Roblox, бо в голосуванні, ну, ви так і не вибрали, що саме, тож я вибрав Roblox і FNAF. А Fortnite, можливо, там колись пізніше. Можливо. Так. <clears throat> Я вже навіть не пам'ятаю, де ми. Ага, ми тут, там, де подаруночок забираємо. Добре, забираємо. Що у нас тут? Ой, ой, точно. Подивіться от на цей от просто витвір мистецтва. Правда, є одне но. Вони мультяшні, занадто мультяшні, вони навіть близько в ФНАФі так не виглядають. А по-друге, та но немає більше, тільки одне. Все. Щас будемо щас будемо щось робити. Що нам мені взагалі треба робити, точніше? Сюди, да? Там Чіка. Чіка з мусорки їсть. Капець. Чекай, то навіть не... Вона дура? Вона дура. Дебелка вона. Вона просто дебелка. Так. Пусти відкрила.
Well done, superstar. You have accessed the lobby. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria. You can find an upgrade machine in customer service.
Our friendly security staff can help.
Так, що там, що там? Нет.
Gregory.
Вона пройшла. Так, що мені? Да, вона прийшла. Фух. Автомата улучшить бесплатный билет с помощью.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, воно, воно близько. Зараз воно спускається туди. Ми пробігаємо і робимо свої діла. Я навіть знаю, куди нам походу треба. Задивимося по камерам. Вона дебілка?
This area is off limits.
Да. Да. Дура кончена. Сюда, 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 да? Я понял. Все, красавчик. Where are you? Я в сраці. Я заліз до тебе в сраку, як до Фрей. Ой, блін. Да-да-да-да-да. Тут, тут, тут. Тут, надеюсь. Що в нас тут? Молимося всією сім'єю, що це магніт з міста Опа.
Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet? Lame.
I am sorry, Gregory. I am truly sorry.
Я теж так думаю, отстой. Кому взагалі надо такий уродський магніт?
Who wants candy?
Ніхто не хоче конфетку. У мене взагалі цей діабет. Не можна мені конфетки. А тепер можна. Так. Прилавок. Сумка Луї Вітон. Сейчас ми її зарейдимо. Так, зараз, зараз, що? Куди мені? По ідеї, сюди, да? Ну, сумочку я забрав, це найголовніше. А зараз треба думати. Так. Зараз будемо читати, що там, які сообщения. Легкие деньги. Здесь работал мой родственник. Говорит, что автомат уже улучшений можно обмануть магнитами. Отправляйся в фаст-площадку. Там через заднюю дверь можно попасть в помещение службы на, по работе с клиентами. Взять пачку билетов. Буду э, взять и взять пачку билетов. Буду ждать тебя снаружи. Если уж. Ага. Спасибо, братанчик, спасибо. Так.
<clears throat> Инспекция системы вентиляции. Ага. Спасибо за обращение в сервисную компанию «Быстро и дешево». Мы провели предварительную инфе- инспекцию системы вентиляции и не выявили никаких неисправностей, никакого огромного лязга, грохота э, и скреж- скрежета во время экспедиции, инспекции не, не наблюдали. Позвоните нам, если... Угу. Я так поняв, в них тут таракани. Так, тут у нас нічого нема. Є, я так і думав. Вони люблять в такі місця ховати опи, игрушка Глемрок Чіки. Не, ну хочу таку собі. Ну, не за Глемрок Чіки, але щось інше. Lost Found. Угу. А що це? Прикольно виглядає. А це от? Е.
It ate my pass!
Try that terrible magnet you found.
А де? А де мій новий? А, магніт гіпи ще буде. О.
Yes! The magnet scrambled the machine!
Детсад. Мене здають в детдом.
Oh man, now it's some kind of daycare pass?
Всем пока.
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Молимося всією сім'єю, що нічого такого зараз поганого не случиться. Так. Де там Чіка? Привет! А ти знала, що я тобі поклонник? А ні, ніфіга, тебе немає поклонників. Ти необразоване, психічно нестабільне существо. І мені, і мені батьки не розрішають з тобою общатися. То давай йди на перший поверх і все. І все буде добре. М-да. Я, ож, я ожидав, що я буду тікати від багатьох аніматроніків, а не одного цього лох, ложка, лохушки, дури конченої.
Так, блін, якось слишком темно. Взагалі, в другій частині був фонарик для темних місць, а тут навіть фонарика нема. Що за прикол? Але ні, в туалетах щось все-таки є. Ой, ці. Ой, це Скотт. Обманути. Опа, ще одна фігня. Я так поняв, Скотт так і хотів мене обдурити. Так, що там? Ночные страхи, жалоба клиента. У моего сына никогда не было проблем со сном, но после вчера, проведенного в вашем детсаду, он больше не может спать с включенным светом. Он все плачет и плачет. А если я разрешаю ему оставить свет, он мочится в постель. О, не, ну це от же срака, щоб через якихось роботиків не цей. Не, господи, помилуй. Ладно. Короче, ситься він в постель. Що, ну як так? Вибратись. Подключиться к системе безопасности. Ага. Це все давно. Чіки немає, слава Богу. Так, тут у нас навіть щось є, о. Щедрість, игрушка, солнце. Игрушка солнце? Блин, вот тут вот что мне интересно. Суперстар Дейкари, пикап. Угу, понятно. О, сохранялочка чисто, як сюда. Давай, давай, давай. Давай. Ну, конечно, ця ячейка. Так, що у нас тут? О, господи, помилуй.
Gregory,
Це, случайно, не тут свої вечеринки Пі Діді устраював?
the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Гляді, що, що за золоті статуї? Це що таке? Що за... Ну, це, я так поняв, сонце, а то ніч. Або луна, я не знаю. Сонце. Да, вот тут оці от виу, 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 пасхалочка. <clears throat> Найти путь, э, <laughs> путь. Ага, путь, конечно. Що у нас тут ніфіга нема? Там у нас случайно. Я не знаю, що то за кімната, але я хочу звідти спригнути. Та ладно, я ж не самоубійство, самоубійця якийсь.
Ура! Скачуюсь! Любим, любиме місце любимого блогера. Так, ідея. Блін, я, я от з- люблю отак от, якщо в торгових, ну, в цих от розважальних центрах люблю отак от десь сховатись і отак от плавати в цих шариках. А що це? О, от і со- сонце. Ого! Хо. Дуже хо-хо-хо, спасибо. Якась, якась страшна фігня. А мені обов'язково туди йти? Чо, Грегорі, ти настільки нямий, що не можеш сюди запригнути. Або це ці піцеплекси. Блін, подивіться, яка тут прикольна логіка цих шариків. Це він там чи там? А де його брат? Кузен? Папа? Син? Сват? Я не знаю там хто, де він. Нет.
Hello? New friend, you're sure up late. Are we having a slumber party? Where are all your friends?
Де мої друзі?
We can finger paint, tell stories, drink fizzy fizz until our heads explode, and then stay up all night.
Немає в мене друзей. У, привіт. А, не-не-не, куда, куда?
There is only one rule.
Пацан.
Keep the lights on.
Э. Що?
Oh, no, no, no! What a mess!
Здохну.
Oh, which was the bottom?
Ех.
Where is the top?
Куда цього бота?
Clean up, clean up! And I've got new friends.
Сохранялочка сюда.
This, this area is off limits.
Давай, давай, сохранитись, сохранитись.
You're gonna get us in trouble. Don't you want a puppet show? And I have glitter glue. You like glitter glue?
Це що таке?
Googly eyes?
Фонарик! Где все-таки тут фонарик? Так, ага, я понял вже. Я це вспомню. Нет, нет. Він сюди не зайде?
No, no!
Так.
Why would you do that?
Нет, зачем ты это сделал?
Lights on! Lights on!
Включить свет, включить свет, я предупреждал тебя, предупреждал!
I warned you! I warned you!
А-а-а. Жорстко. Ти обкурений? Що в тебе з голосом?
It's past your bedtime. You must be
А оце от того, що не треба оті в свої ашки в туалетах курити, що навіть потім, що навіть туди зайти страшно, бо зараз як заріжуть тебе.
Do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generator.
And turn them on. They are in the play structures.
Error. Спасибо. Сані дроп. Я тепер поняв, що в того типа кошмари. Да. Пацан, я тобі так скажу. Е, це як воно? Літаюча атлетика чи як воно там? Не для пацанів. Лучше на бокс піди. І не на танці, і не на гімнастику. Просто йди на бокс. Угу. І що мені треба делать? А ну, зараз подивлюсь завдання. Включити генератори. Ага. Слухайте, народ, ви не проти, якщо я зараз візьму, не буду, ну, не буду показувати, як я їх знайшов, бо то, що це може зайняти, знаєте, скільки часу? Це може, блін, мені. Боже! Блін. О, фотка Роксі. Так, народ. Зараз буде музикальна пауза якась. Або просто пауза. Бо я боюся, ви зараз, якщо почуєте, як я кричу, то ви всі від мене, то ви навіть не захочете мене дивитись, хоча ми і так мене майже ніхто не дивиться. Давайте, народ, через годинку зустрінемося.
Я тобі брехала, на підлогу ригала, я тобі брехала.
Всім привіт. Просто всім такий привіт. Я зараз весь червоний сижу тут. А знаєте все чого? Зна... Ви маєте знати, бо... О Боже, ця місія, я не думав, я її, коли... я її колись проходив за, ну, секунду, секунду, за секунди дві, коротше. А тут мені треба було десять попиток. Я, я, блін, двадцять разів пішов попісяти, щоб пройти цю довбану місію. Це взагалі, в мене психіка, все, все, дитина. Дитина, все, померла.
Так. Я зроблю нову сохранялку, бо то, що це тяжко, це. Ну і вже на всякий случай. Чекай, заряжу фонарик і зроблю ще одну сохранялку. Ви би просто. Я зараз весь червоний сижу тут. Тупо я, от я тільки що, наверно, не знаю, я, я в любого бога тільки що вірив. Просто в цього, в Аллаха, в Ісуса, в Творця, в, коротше, всіх і слов'янських. Це реально просто, я весь червоний. О, це, звісно, жорстко, жорстко.
Rule breaker, rule breaker. You are banned from the daycare.
Мені запрещено появляться в дитячому садку.
Security alert! Security alert!
Gregory, jump in. We need to get out of here now. They have found you. Go upstairs. And do not worry, they cannot find you while we are together.
Наконец-то, Фредді. Ти знаєш, я тільки що тебе так. Я от просто молився за тебе, щоб ти прийшов.
We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately.
Ну просто хай Фредді при...
Every hour the power is diverted to the recharge stations.
хай Фредді приїде, хай Фредді прийде, хай Фредді мені, е, коротше, душу спасе.
When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you.
Зараз, зараз добігти. Так. Що? Що це? Хто це? І от якщо ви говорите, от я вже давно проходив той
What was that?
That is a fountain.
ФНАФ.
A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Ну, іменно, що е, іменно проходив так, повністю.
Not the fountain.
Я там максимум, ну, трошечки проходив так, щоб
You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex.
никаких кроликов в пиццаплексе нет, больше нет.
Not anymore.
This is crazy. It's like the whole place is trying to get me.
От Бонні, алкашня.
I am not.
Пішов продав,
Why?
I do not know.
пішов продав, походу, свій ендоскелет за бутилку. Ах!
I want to help you.
Нічого його, нічого, ні, короче, лох.
Maybe they want to help you too.
I doubt it. For some reason, you're different.
Да, всі хочуть мені просто помогти, конечно.
Good news. The front doors will open in five hours.
Куда мені надо?
Good news? Five hours?
П'ять годин?
I'm not gonna last five minutes!
Ти що, Фредді, іздіваєшся? А ну быстро пішов зламувати Windows цього, блін, вашого піцаплекса і говорити, коли відкриється двері.
If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch. As long as I have power, and I am able to reach you.
Стой, типу, чікен нема більше.
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge. Gregory, I have identified two possible exit points.
Так, це сюди.
The main loading dock is located under the food court on the first floor.
Угу. Ну що ж, народ, я думаю, що вже можна буде е, проходити наступного разу.
There is also a fire escape and the third floor prize counter. Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Phasmap.
Бо це срака. Наступний раз я допройду багато чого, але не повністю.
It appears that you have no Fazmap. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
Там теж будуть. Ну, а зараз можете чекати просто відео по Roblox. Воно вже в мене зроблене. Лишилося домонтувати і всяке таке. Так. Чекайте, зараз вийду з цього ліфта, найду сохранялку.
Hi, please take this map.
Боже!
Take a map. Thank you. Please enjoy.
Господи, що це було?
Free map.
Так, я бачу там сохранялку. Ладно, народ, я з вами прощаюсь, а зараз сам ще йду йду до сохранялки. Так. Давай, Фредді. Ну, що ж, народ, <laughs> подивіться на цього Фредіка, на цього алкаша, подивіться, він вже замазаний весь. А де тільки купив йому нові, от подиви, оці от нові шльопанці йому вчора на базарі купив. А він подиви, що з ними зробив, а? Пай, подиви, от коліна всі обідрані, подивіться, когті. Що за когті? Тебе хто так ще краситься? Ти що, цей гей? <laughs> Ну що ж, ладно, народ, переключайтесь на старі відео або на відео Данкара. А я з вами на сьогодні, ну, не про, не на завтра і не на сьогодні. А поки що з вами прощаюсь. Всім bye-bye!